Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Вона українська майстриня з бісероплетіння, яка відновлює те, що могло бути втраченим назавжди.
Я борюсь за те, що фактично комусь здається нереальним.
А ще блогерка, яка на власному прикладі показує: елементи традиційного одягу в сучасному гардеробі – це красиво.
Пальто, зручні підбори і під срібні прикраси така срібна сумочка.
У свої 23 вона зібрала колекцію, яка вартує цілого музею. Віталія Олійник виросла у Дрогобичі на Львівщині. Із бісером її познайомила мама, місцева майстриня з бісероплетіння. Але тоді Віталія була ще зовсім дитиною. Працювати з таким дрібним матеріалом їй було занадто складно. Тож захоплення вона швидко покинула.
Але світ такий, що ти іноді вертаєшся до того, що ти пробував,
Після школи Віталія вступила в один зі столичних університетів на вчительку німецької мови. Але на третьому курсі зрозуміла, що обрана професія не те, чого вона прагне.
тому що це завелика відповідальність і немає ніякої творчості і відчуття, що ти живеш.
Вона кинула університет, а коли розпочалося повномасштабне російське вторгнення, повернулася на малу батьківщину. Пішла до мами на урок, знову взяла до рук бісер і цього разу знайшла в ньому себе.
Мені дуже сподобалось. І я така, ну, чому ні? Хотілося якось себе означувати тим, що ти українець. І з цього, напевно, і почалося, що було оце відчуття, що хочеться бути українцем, і як це зробити.
Дівчина створює авторські прикраси, а також відтворює старовинні українські, відтворює з рідкісних чорно-білих світлин, із книжок, за зразками, які нині зберігаються в музеях. А це надзвичайно складно, бо найчастіше схем просто не існує.
Наприклад, до мене нещодавно звернулася дівчинка відтворити котильон. Котильон – це ось така чоловіча прикраса. Її зазвичай робила жінка своєму чоловіку військовому як оберіг або просто як впровадження в дорогу. І вона мені скинула фотографію свого дідуся, в якого є цей котильон. От за таку роботу я берусь, тому що я розумію, що ніхто крім мене цього не зробить.
Я, якщо працюю, то я сідаю зранку, десь в годині 8, і до 8 я працюю. Чоловік готує їсти, і все. Я в майстерні, я творю, тому що мені потрібно відчуття потоку і також потрібен настрій. Якщо в тебе його немає, то, відповідно, бісер буде сипатись, все буде не вдаватись, не має бути ніяких думок, ти суто у прикрасі.
Віталія показує один з найрідкісніших орнаментів, які вона поки зустрічала – олені з Рахівщини.
Це супер рідкісна річ, це доводить, що українці завжди були творчими, що вони завжди прагнули щось не таке, як в моєї сусідки.
А ця кривулька – найбільша гордість дівчини, бо це найскладніший її наразі виріб.
Це є Лемківщина, вона зайняла у мене 2 тижні. В кожної майстрині є свій виклик, який вона бере, і це, власне, є якимось таким піком того, що ти можеш відтворити саме. Мені також цього хотілося, я також до цього йшла. Ну і відтворила, то я можу рухатись далі.
Свої прикраси Віталія поки не продає, бо збирає власну колекцію.
Перший час я продавала, потім я зрозуміла, що я хочу мати якесь власне надбання, власний спадок, те, що можна буде показати, чи те, що можна буде передати, власне, дітям у спадок, чи навіть зробити музей.
Ще одна пристрасть дівчини – українська стилізація. Вона знімає відео, де показує, як правильно поєднувати сучасне і традиційне в одязі.
Тому я тут взяла чорне тло і білу вставочку. Можна взяти як білу силянку, так і чорну силянку, і буде пасувати під цей гердан.
Дівчина каже, найважливіше в стилізації – пробувати, тож не варто боятися. А розпочати можна з найлегшого – ось таких сережок в українському стилі. Не так давно Віталія переїхала в село Нагуєвичі на садибу свого прадіда, який був столяром і капелюшником. Вона мріє і робить усе, щоби наша традиція продовжувала жити, щоби ми не забували, ким ми є, і знали, куди йдемо.
Я мрію, щоб ми любили свою державу не на рівні звичайної любові, а глибинної любові, коли ми цікавимося своєю історією, тим, хто ми є, хто був мій прадід, а хто була моя прабаба, а чому вони жили так, а чому в мене нічого не лишилось. От в цьому контексті, щоб у нас через 30 років не було знову тої ж самої війни і тих самих граблів, які були дуже логічними. Тому так, це моя мрія, щоб ми нарешті зрозуміли, хто ми, що нам робити і куди нам рухатись. Щоб наші діти вже не знали, що таке війна. От це моя мрія.